Всім привіт! І зараз я розкажу, як я роблю павербанки з одноразок. Там 24 акумулятори з одноразок на 850 мАч. В сумі виходить 90 Вт або майже 21 тисяча мАч. Як я перевірив акумулятори на ємність, я беру плюс-мінус однакові, щоб не відрізнялись вони один від одного на 20-30%, та вибираю і викидаю, і утилізую погані акумулятори, які не відповідають ємності або просто померли. Всі елементи я заряджаю до 4 вольт. Після того, як я зібрав, я перевіряю температуру. От як ми бачимо, один елемент трохи перегрівся. Мабуть, він або віддає електроенергію всім іншим, або забирає, але, скоріш за все, віддає. Через годину все зміниться та всі елементи вирівняються. Температура через годину вирівнялась. Після того, як я всі елементи спаяв докупи, всі паралельно, я перевіряю саме не на пайці, а на контактах акумулятора, чи є струм. Так. Тут є. Тут є. Ну і так по кожному елементу, щоб перевірити, чи всі вони підключені і нічого не відпало. Адже, ну, в принципі, я нормально так припаюю, але можуть бути деякі проблеми. Припаюємо шину. Я роблю це між елементами, щоб не було навантаження на одну, а хоча б на дві крайні банки елементів, і роблю між ними. Також після того, як ви спаяли основну шину, то перевірте сусідні і краще після того, як ви все зібрали, перевірте якість збірки і якість пайки на всіх елементах. Після того, як ми спаяли все та підключили до плати, не спішіть, будь ласка, його всовувати в корпус, так як можуть виникнути проблеми. Тому перед тим, як запихувати в корпус, я рекомендую протестувати, а саме це максимально зарядити та почати навантажувати на максимальну кількість портів і дивитися на температури.
Або на дотик, або є апаратами. І після повної зарядки та розрядки я розряджав майже всю ніч, і в мене вийшло 84 Вт. Я взяв ось такий ланчбокс і взяв пупирку і помістив туди акумулятори, вивів дроти. Можна, в принципі, оці скоротити, але я залишу на прозапас, якщо його будуть переробляти. Для зарядки павербанку вистачило 93 Вт. Тобто він вміщує в себе приблизно, коли заряджається 93, коли видає по розрахункам цього пристрою 83 Вт. Тобто в середньому в нього 85-87 Вт всередині. Використовується 24 акумулятори по 850 мАч і там декілька слабіших і декілька сильніших. В середньому це 850. По тестам, коли я тестував акумулятори, всі акумулятори видавали 760-900 мА, тому і ємність може трохи завищена. Це приблизно, якщо перевести на міліампер години, це приблизно 21 тисяча міліампер годин видає цей павербанк.